Мир Божого откровення на тему «Пастор не потрібен, ідолопоклонство в церкві». Знаєте, коли ми не слухаємо Бога? Тоді, коли ми противимося і не з'єднуємося з пастором, з Божою людиною. Бог говорить до нас, в наше життя через Божу людину. Тому сама по собі бути людина не може, врятуватися вона не може, тому що пастор – це є пункт благодаті. Без благодаті ми не спасаємося, і Біблія, приклад Саула і Самуїла – це яскравий приклад, що Самуїл говорив слово Саулові, Саул противився Божій людині, він вже не чув, що Бог йому говорить через Божу людину. Якщо в церкві є своя думка, є противління, то Ісус таким скаже: «Я не знаю тебе, відійди від мене, сатано», так як сказав Петру. Але Петро покаявся, Петро е, став обраним, і до сьогоднішнього дня Ісус Христос будує на обраних свою церкву. Тому без благодаті немає шансів на спасіння. Якщо у вас немає церкви, приєднуйтесь разом з нами вивчати Слово.